Всім привіт, друзі! Що, їдемо по зерничко. Так як треба, свинки хочуть їсти. Їду в сусіднє село. Не буду називати яке. В общем, близько 15 кілометрів. Їду своїм льовчиком. Взяв прицепчика. Прицепчик такий у мене від мотоблоку залишився. Тягаю його, так як іншого нема. Отак от їдемо. На дворі температура така, морозу такого нема. Може 0, а може вже і плюсова. В общем, земля, бачите, така, не мерзла. Так, ну що, друзі, покажу вам трішки дорогу, як їдемо. А далі покажу. Ну що, друзі, доїхали ми до місця. Зараз підождемо власника та будемо набирати зерно. Ну, таке от. Як наберемо, десь стану покажу. По дорозі, якби їхати, я то почав знімати. Така дорога зірвана була, що пригав на сидінні, як кінгуру. Ну, отак от. Так що, друзі, така ситуація. Ще по дорозі стану, покажу вам пшеничку. Я так думаю, наверное, по полю ноутіл, які там штурбаки соняшника стоять. Може, я щось не розумію, ну але покажу по дорозі. Так що така ситуація. Добре, друзі, далі буде. Ну що, друзі, їдемо потихеньку додому. Набрав зерничка. Прицеп, так як у мене без ресор, взяв 850 кг.
Більше хто його зна. Можливо, і потягнув би, але ж трактор то потягне, а прицеп щоб не розвалився по дорозі. Дорога, як бачимо, суха взагалі, як літом. Вже страшне суха. Що сьогодні, яке там 2 чи 3 березня, 3 березня, здається. І вже так, ось, дивіться, їду, дивлюсь, пшеничка. Оце, мабуть, по ноутілу, я так розумію. Соняшник попередник, палки отак в цю сторону по краях ще зам'яті. А там взагалі стоять такі, навірно, метра по півтора, як не більше. І вони взагалі не лежать, все стоїть. Але пшеничка непогана, зелененька. В принципі, оце таке в когось поле. Не знаю, чиє це поле. Але їду, і воно такий фон здалека. Палки такі стирчать. Воно може не передається так сильно здалека, але там дуже великі палки. Геть. Рядки, самі шляпки позавирали, то геть рядки соняшника. Ну, така от ситуація. А я потихеньку їду додому. Бачите, травичка вже починає зеленіти. Що ж, весна вже на носі. Тут дорога трішки ще участочок буде поганенько, а далі нормально. Тут їду третій, а далі буду четвертий їхати. Ну що, добре. Дякую за увагу. На все добре.